Сьогодні розповім про серіал «Хлоп'я поглинає всесвіт» та поясню, чому це ідеальна картина про дитинство, дорослішання та цінність родини. Це історія про життя хлопчика Ілая, що живе в Австралії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Його мати була наркозалежною довгий час, але їй вдалося кинути завдяки ізоляції. Їх вітчим спочатку зумів відмовитися від наркотиків, однак з часом повернувся до їх продажу. У хлопчика є старший брат, який свідомо мовчить з восьмирічного віку та спілкується з усіма літерами у повітрі. З тих часів Гас постійно пророкує події майбутнього, однак не бачить картину повністю та не впевнений, що все це не просто марення. Але їм обом постійно сниться сон про те, як вони маленькими на автомобілі вирушають у космос. Перші сцени показують нам жахливу картину, у якій Елай на межі чогось поганого, і глядачам не залишається нічого іншого, окрім як чекати, коли і як це станеться. А також того, чому веселий інді-тріп підлітків перетвориться на кримінальний детектив. Та перші епізоди швидко розставляють усе на місця, коли на екрані з'являються наркотики. На наших очах солодка комічна історія про те, як бідне сімейство намагається розбагатіти за допомогою наркоторгівлі, перерветься абсолютно несподівано, різко і безповоротно. Хлопчику відрубають палець, вітчима найімовірніше вб'ють мстиві наркоторговці, а мати опиниться за ґратами за збут наркотиків. Сюжет рухається хаотично та безсистемно, однак автори постійно тримають рівень цікавості та напруги. В один момент хлопчик пише лист бандиту до в'язниці, бо у того немає родичів і йому сумно. А в інший Ілай вже дізнається деталі про продаж кокаїну на вулицях та як його треба змішувати. Однак не варто сприймати усі сцени буквально, адже Ілаю всього тринадцять років, і він просто дізнається про те, як влаштований світ. Іноді абсолютно дикі речі подаються глядачу як буденність, а в інші мені було важко витримати сцену без сліз на очах. Настільки вже реалістичним зображене дорослішання. Однак загалом картина виглядає доволі позитивно та несе у собі глибокі сенси про батьківство, юність, любов до матері та ненависть до ролі батька. Сама історія подекуди конфронтаційна, але, на щастя, підкреплена австралійським почуттям дотепності, яке дозволяє нам сміятися перед обличчям жаху і трагедії. Новий серіал Netflix має дивовижне перше джерело у вигляді книги, і екранізована вона надзвичайно тонко та влучно.
Під час перегляду я постійно ловив себе на думці, що переді мною наче книжка або розмальовка, яка має яскраву тональну еластичність та в одну мить простягається від відчаю до щастя. Трійка режисерів серіалу розширюють розгалужену сюжетну лінію за допомогою світобудови, яка більше асоціюється у мене з фентезійними оповіданнями, наповнюючи брудні декорації підвищеним, майже магічним реалізмом, що пронизує усе шоу. Проте багато чого у серіалі вражає. Режисери показують злочинність і підлість так, як ми не часто бачимо, з яскравою та соковитою кольоровою палітрою, з душевністю та гумором. Серіал ніколи не дивиться зверхньо на персонажів і не закриває очі на їх жахливу поведінку, так само, як і діти. Картина сповнена сильними героями, та через них ми можемо побачити відображення себе у цьому великому світі, який тільки почав поглинати Ілай. Також мені сподобалось, що цю картину зробили австралійці у Австралії. Як на мене, то цей континент не дуже розкритий у кінематографі загалом і у серіалах тим паче. Часи кумедних історій про крокодила Данді пройшли, їм на заміну прийшли Містер Посередник та історія Ілая. Це повністю реалізована, автентична побудова світу, в якій характерний австралійський, життєрадісний, прямолінійний гумор. Він різко контрастує з насильством і важкими подіями в оповіданні. Це особливо складно – показувати похмурі події через соціальний реалізм, використовуючи при цьому гумор для розрядки обстановки. Наприклад, спостерігати за тим, як батько алкоголіка Ілая Роберт підпалює свою піжаму помиями, які він відчайдушно сьорбав. Це не повинно бути смішно, але це, як би не було сумно, дійсно смішно. Розповідь не є легковажним стрибком крізь дитинство та юність, адже повороти оповіді стають дедалі моторошнішими та жорстокішими з розвитком подій. Тут автори використовують несподівані сюжетні повороти магічного реалізму, щоб пом'якшити гостроту реальності для Ілая та Гаса, оскільки травматичні спогади стають прекрасними картинами сновидінь, представленими через загадкове мистецтво Гаса та сюрреалістичні послідовності флешбеків. Незважаючи на різноманітні зусилля дорослих, ці діти постійно зазнають невдач від дорослих, а сила, яку вони мають у собі та в дуеті, це чиста магія на екрані. В останні роки автори все більше занурюються у картини, які розбирають історію взаємозв'язку між батьками і дітьми. Так, у дві тисячі двадцять другому році світ вразила робота «Після сонця» про доньку і її тата, яка зібрала неймовірну кількість нагород. А після цього на глядачів посипався рій картин про дорослішання та підлітків, які шукають своє місце у цьому світі.
І Ілай Белл не стає виключенням. Протягом семи епізодів він проходить шлях від школяра, над яким знущаються, до парубка, який зумів не повторити помилок з минулого і знайти свій шлях у майбутнє. Навіть попри всю цю темряву, в картині немає похмурості, немає відчаю. Ілай не сидить і не жаліє себе, як роками робив його батько. Хлопчик рятує себе та змушує нас поглянути навкруги інакше. Можливо, саме нам з вами не вистачає того дитячого запалу, який допомагає йому рухатись уперед. Хлоп'я поглинає всесвіт – це набагато більше історія про насильство і прийняття, ніж просто милий серіал про дорослішання. Його найбільш інтригуючий трюк полягає в тому, що він не стільки нагадує про тринадцять років, скільки спонукає до спогадів про наші з вами тринадцять років, міфологізації свого молодого життя. Чи справді було так багато вільної плаваючої мудрості? Чи це тільки здається тепер, коли ти вже став дорослим і твої пріоритети змінилися? Одна з ключових сцен серіалу – це зустріч Ілая з його старим другом Слімом на пірсі, де хлопчик не може прийняти той факт, що його мати вийде з в'язниці через чотири роки, коли йому вже буде сімнадцять, і це буде абсолютно інша людина. Коли шоу перескакує на ці чотири роки вперед, ми отримаємо ніщівне відчуття того, що було втрачено. Втрачено для кожного з нас. Пляжні вібрації історії тут накладаються на справжній жах для підлітка, а втеча Ілая та Гаса у мрії та магічний реалізм – це механізми подолання життя, наповненого людьми, які піклуються про них, але не мають нікого, хто б піклувався про них. Занедбаність та убогість формують величезну частину їхнього життя. Хоча, як зазначає один з однокласників, їх люблять, просто недосконалі люди недосконалі, і це теж частина життя. Картина пронизана цими маленькими життєвими мудрощами, які протягом епізодів складаються у велике простирадло історій. Хлоп'я поглинає всесвіт – чудовий зразок магічного реалізму. Тут містика і магія обертаються пересічною реальністю, а пересічна реальність навпаки перетворюється на казкову розповідь. Тут неймовірне і радісне сусідствує з неймовірно жорстокою буденністю. Це семисерійний проект, який занурює глядачів в інфантильний світ, з якого абсолютно не хочеться йти. Хвороби, смерті та фатальні невдачі переслідують абсолютно всіх героїв. Їх життя не складається так, як вони хотіли. Фінал історії я зрозумів, але прийняти його важко через занадто вже мультяшну версію реальності. Однак, попри все, у цьому серіалі повно прекрасного та дивовижного, де від відрубаних кінцівок до щирого плачу матері всього одна або декілька сцен.
Однак вони дарують стільки надій на краще, що іншого й не треба. Ця історія необроблена, чесна, непідробно австралійська, напрочуд оптимістична серед усіх трагедій і має велике серце.